Всім привіт! Мене звати Аліса Хомер і ви знов на моєму YouTube-каналі. Сьогодні буде надцікава тема. Ми поговоримо не просто про осінні зимні тренди, які якось неможливо реально вписати в гардероб. Ми поговоримо про модні стилізації, як виглядати тепло, актуально, комфортно при будь-якому гардеробі. Я підібрала для вас максимально актуальні стилізації, які сама в свій гардероб вже внедрила. Тому сьогодні буде дуже цікаво. З вас лайк і підписка, а ми поїхали. Ми почнемо з моєї улюбленої стилізації. Якщо що, я в минулому сезоні вже одна з перших її протестила. І ми в цей сезон теж її забираємо з собою. Це хутряна норкова маніжка. Тут я маю сказати, що хоч в цьому сезоні бренди знов стали робити хутро, як на мене, це не над еко і не над супер актуально, тому ми можемо звернутися до брендів, які, по-перше, роблять ресайклінг речі, тобто із речей, які вже були, роблять щось супер-супер актуально. Так ось це саме така річ. Або ж ми підемо до брендів, які роблять цю маніжку із еко-хутра. Таких дуже багато. Я на цій фотографії в бренді ND або ж в бренді Одежа, це український бренд. Просто шарфи в цьому сезоні пішли на другий план. Якщо нам хочеться класно стилізувати ваше старе пальто, ви не хочете його міняти, але ви хочете дати йому нове життя, щоб воно заграло по-новому, ми можемо просто додавати до нього нові аксесуари. Наприклад, в минулому сезоні у вас було це красиве, чорне, абсолютно класичне, просте пальто. І ми що робили? Ми його поясали шнурком, поясом шкіряним. В цьому сезоні ця стилізація відійшла на другий план і прийшла на заміну оця хутряна маніжка. По-перше, якщо ви хочете додати ще один шар в ваш образ, то така маніжка буде виглядати супер. Якщо ви знімаєте пальто, ви можете теж залишитися в цій маніжці. Якраз тут її можна ще й поясом підв'язати. Я так носила в минулому сезоні, було дуже-дуже-дуже класно. Як ми можемо класно її стилізувати? Це не тільки вовняне пальто. Ми можемо навіть, якщо це тільки жовтень, ми можемо вдягти її під вашу шкірянку, під ваш жакет, під ваше пальто. Тобто під все, окрім пуханчику, ми можемо її вдягти. Ми бачимо зараз дуже багато дівчат взяли цей прийомчик до себе. Супер рекомендую.
Також мій лайфхак. Якщо у вас десь, знаєте, в закромах, на антресолях затрималася якась шубка, стара, норкова, ще з ваших шкільних часів або з часів вашого універу, нехай вона там не лежить. Візьміть її і зробіть з неї класні аксесуари. Зробіть норкову шапку, зараз це знов актуально. Зробіть хутряну маніжку, зробіть муфточку. Щось, щоб ваше хутро не просто лежало, а дайте йому друге життя. Це дуже екологічно і дуже-дуже по-сучасному. Якщо ви побачите класної якісті еко-хутро в мас-маркеті, чому б не взяти? Я все одно думаю, що ця річ з нами не затримається більше, ніж на 2-3 сезони, тому абсолютно спокійно взяла б таку річ в мас-маркеті. До речі, в цьому сезоні я точно буду для себе шукати ще одну, можливо, в якомусь світлому кольорі. І другий стильний прийомчик, про який я сьогодні хочу сказати, це в нас підняті лацкани. Ми не будемо зараз казати про жакети, які ми вже мали носити піднятими в вересні. Будемо казати про пальто, про теплі тренчі. До речі, якщо у вас є тренч, а вже настає холод, ви можете під низ надягти нашу маніжку або жилетку, підняти лацкани, і це буде максимально актуально. Тут є єдиний нюанс. По-перше, речі для того, щоб ми могли красиво підняти лацкан, мають мати тверду форму. Тобто пальто має бути дуже-дуже із твердої вовни. А також ще один нюанс, а скоріш за все це мінус. Після того, як ви один раз надягаєте пальто з піднятими лацканами, ось тут, там, де ви мажете обличчя тональною основою, можуть бути деякі сліди на комірцях. Але це все, звісно ж, можна прибрати звичайною міцелярною водою. Мені подобається цей прийом тим, що вам просто не потрібно для нього купляти нічого нового. Ви просто берете ваше старе пальто і по-новому його стилізуєте. Тому беріть на замітку. Тут ми покажемо дуже-дуже актуальне в минулому сезоні пальто від бренду Toteme. Хоча це пальто вже трішечки приїлося, на зміну йому прийшов новий, але дуже схожий тренд. Шарфи з матеріалу вашого пальто. Це максимально актуально, максимально красиво, особливо, якщо ви прихильниця класичного стилю. Такі варіанти зараз можна знайти в Massimo Dutti, в Mango, в H&M та Zara. Якщо хочеться більш люксового сегменту або мідл сегменту, ви можете піти до COS або до того ж самого Toteme.
Тут хочу показати, в моєму вішлісті на цей день народження я поклала в корзинку теж одне дуже красиве молочне пальто з бахромою. До речі, бахрома – це теж тренд, але ми сьогодні не про тренди. В цьому сезоні на другий план відійшли звичайні шарфи. І якщо буквально сезон 2 тому всі носили ось ці величезні шарфи з товстою бахромою знизу, можливо, в клітинку, можливо, дуже вовняні з якоюсь ось такою текстурою, зараз вони вже не модні. Їм на зміну прийшли ось такі саме кашемірові. Навіть я б сказала, що це пончо. Що тут прикольного? Що майже у всіх варіантів цей комір, він відстьобується. Тому у вас буде одна річ, яку можна по-різному в двох випадках стилізувати. Це класний тренд і класна стилізація саме для холодної пори, тому що тут ми вбиваємо двох зайців. Ми модні, і при цьому нам тепло і не треба купляти окремо якийсь шарф. Таке пальто буде класно мечитись як з кежуальними образами, так і з вечірньою, наприклад, спідницею олівець, якщо ви будете йти, наприклад, до театру. Я буду це пальто, яке я вклала в свій вішліст, стилізувати з денімом, з джинсами, а також з брюками в тон. Мені дуже подобається зимою повністю білі молочні образи, коли ще немає дощу, виглядає супер-супер актуально. Ще один дуже важливий і великий пункт – це хутряний верх, хутряні пальто, хутряні шуби, хутряні жакети. В цьому сезоні в нас знов новий тренд, новий виток життя до хутра. Якщо 3-4 роки ми повністю відмовилися від натурального хутра, то зараз, знову ж таки, акцентую вашу увагу. Якщо ми беремо щось з ресайклу, то це дуже-дуже актуально. Пальто мають бути вінтажного пальтового крою. В жодному разі не вздумайте надягати норку папіречку. Це ми носили в 2013 році і вже не носимо. І я сподіваюся, що не будемо дуже довго носити. Можемо взяти вінтажну лисицю. Зараз це теж дуже актуально. Особливо класно, коли такі образи натхненні брендом Saint Laurent. Ми беремо джинси, ми беремо боти, броги, лофери, все, що підходить на холодну осінь. Надягаємо вовняні шкарпетки, надягаємо рубаху, надягаємо краватку, а поверх всього цього надягаємо шикарну вінтажну шубу. В мене для вас є лайфхак. Якщо ви, звісно ж, як і я, не хочете купляти нове хутро, я рекомендую вам піти в секонд-хенд.
Так, саме в секонд-хенд знайти там класну вінтажну бабусіну шубу. Із лисиці, із норки, із яку, із єноту, неважливо, стару класну вінтажну шубу. Що ми робимо? По-перше, ми несемо її, звісно, в хімчистку, а по-друге, ми можемо поставити красивий яскравий шовковий підклад в тренд цього сезону, який буде виділятися. І це буде дуже актуально на найближчі 3-4 сезони, і ви точно зекономите багато коштів. Можу вам сказати, я впевнена, що в інстаграмі я з вами поділюся. Я вже зі своїм асистентом поставила охоту на таку штуку. Хочу теж знайти саме в секонд-хенді для себе шубу, переробити її у класного дизайнера і показати вам, що з цього вийшло. Якщо у вас є класна норка або класна лисиця, хутряні ремінці зараз не актуальні, але ми можемо замінити все на класичний шкіряний ремінь без упізнавальних якихось знаків, з золотою або срібною бляшкою. Підпоясати, зробити красиву акцентну талію, і в нас виходить такий вайб старого вінтажного діору. Штучне хутро зараз теж актуально. Я сама абсолютно не проти штучного хутра. Але головне питання, щоб воно виглядало дорого. Ну, щоб це не виглядало, знаєте, як бабусін килим. Тому тут все дуже індивідуально. І також тут хочу сказати, якщо вам цікава тема мас-маркету, у нас є класний випуск, де я робила шопінг-влог з Києву, показувала вам новинки, тренди, що зараз є на ринку мас-маркету Зари, Massimo Dutti та Bershka. І ми переходимо до п'ятої актуальної позиції, і це в нас взуття. І я зробила величезний ресерчинг, що можна носити, що не можна носити, що зробить наш з вами образ максимально актуальним. І прийшла до висновку, що в цьому сезоні на п'єдесталі першу позицію займають високі чоботи. Вони можуть бути як з широкою халявою, так і чоботи-чулки. Це можуть бути ботфорти, які йдуть за коліно, а можуть бути чобітки, які закінчуються посередині вашої ікри. Наймодніша позиція – це позиція на високій платформі, ось такої довжини. І рівно як чулок, як панчошка по вашій нозі. Якщо у вас є можливість і ви хочете купити щось з люксу, будь ласочка, йдіть в Сен-Лоран, там є дуже багато варіантів. І якщо ви не хочете витрачати кошти, піти у мас-маркет або українські бренди. В минулому сезоні я купила собі саме таке взуття, про яке я кажу, в бренді Качоровська. Щоб ви розуміли, це майже єдине взуття, Коли я його вдягаю, всі абсолютно дівчата і хлопці на нього звертають увагу і питають мене, що ж це таке красиве. За 8 тисяч гривень я впевнена, що вони мені прослужать ще років 5-7. Максимальна універсальність, дуже красива посадка на ніжці. І що класно, що вони підходять абсолютно під всі образи. Такі чобітки, якщо ми купляємо одну пару, ви обираєте як? Якщо вам не подобаються ваші ікри і ви б хотіли зробити акцент на чомусь іншому, ви можете взяти чобітки з високою халявою і носити в різних стилізаціях. Наприклад, з широкими джинсами, які ви заправили в ці боти, з великим пальто в пол, з короткою курткою пуханом і лосінами, які ви теж заправили в ці чобітки. Або ж навіть з актуальними в цьому сезоні юбками плісе. Взимку це теж максимально актуально, тому що під спідницю плісе ви надягаєте теплі панчохи, берете, надягаєте ці чобітки, великий светр і поверх цього всього модняве нове пальто прямо в підлогу. Або ж, як я, берете чобітки панчохи, які ідеально обтягують вашу ногу, і ви теж можете їх носити як під денім, вони підуть під саму штанину, або ж ви надягаєте їх з актуальним в цьому сезоні спідницями, олівцями. Тобто ця річ максимально універсальна. Хочу показати, можливо, ви зараз в пошуках ваших ідеальних ботфорт, чобіт. Я вибрала на цей сезон оновити гардероб сірими ботфордами від бренду Тотем. Невеликий каблук, але все ж таки каблук. Ніс максимально актуальний зараз у нас квадратний, як валая чи балман. І дуже красивий, сірий такий мишиний колір. Якщо вам вони сподобались, рекомендую їх. Вони дуже класні, дуже зручні. Є ще в молочному і чорному кольорі. І в цьому сезоні знову актуальні чоботи з резини. Резинові чоботи були всюди, але що хочу про них сказати, що я вже проекспериментувала навіть з теплющою вовняною шкарпеткою. Це реально дуже холодно. Якщо на вулиці тепло і ця осінь нам просто боженька посміхнеться і вона буде тепла, то так, ми можемо брати резинові чоботи, надягати великі шерстяні пончохи зверху на колготки, залюбки носити їх з пальто. Але все ж таки, якщо ми обираємо комфорт і щоб нам було з вами тепло, то я пропоную вам взяти ботфорти. Якщо ми будемо під них надягати теж теплі шкарпетки, буде абсолютно окей. І ще такий мінімальний є лайфхак в мене. Я, коли холодно, я замість панчох ношу шерстяні легінси, зимні лосіни в Ойшо, які йдуть з підкладкою вовняною, вони дуже-дуже теплі, просто чорного кольору, вони безшовні. І коли взимку супер холодно, я їх надягаю замість панчох. Зато і тепло, і красиво. Так, мне надо поправить мое боди, которое просто сейчас меня задушит.
Оно меня просто разрезало напополам. Фух. Про мережево. По-перше, його дуже багато всюди, від панчох суперактуальних до гольфів із мережева. Но я тут хочу вам сказати мій особистий лайфхак. Якщо у вас вдома є сліп-дрес з мережевом, навіть якщо це реальний сліп-дрес і ваша ночнушка, яку ви носите влітку вдома, я пропоную вам її не класти на антресолі, а просто класно заміксувати її в цю зимку. Що ми можемо робити? Ми надягаємо дуже-дуже плотні колготи, надягаємо сліп-дрес з мереживом, поверх цього всього надягаємо светр, поверх цього надягаємо пальто і високі-високі чоботи. Якщо хочеться додати ще один шар або на вулиці супер холодно, ми можемо цю сукню носити як туніку, наприклад, під класичні брюки або ж під денім. Зараз це максимально актуально. Я зробила собі з мережева мережевний гольф. Його я побачила в Гучі, але витрачати на лонгслів 3,5-3700 євро я вважаю недоречним. По-перше, я ще стільки не заробляю, по-друге, я не розумію, що має статися, щоб я за 3700 собі купила гольф. Але дай Бог. Так ось я його просто пошила. Цей гольф ми можемо носити як окрему річ, а можемо, коли холодно, носити його як красиву деталь на шийку і ручки під низ вашого кашемірового светру. Це буде максимально актуально. Просто додати десь ці мережевні красиві детальки. Також влітку ми носили спіднички, які просто із мережевом максимально прозорі, які ми надягали поверх брюк. Зараз цей тренд трішечки виходить на другий план, але якщо у вас вже є така річ, якраз ця зима – класний привід її достилізувати і доносити. Надягаємо, наприклад, Total Burgundy look, а поверх цього красиву чорну спідничку з мережева. Буде виглядати максимально класно і актуально. Знаєте, раніше нам казали, що ми куку, коли вдягали джинси з ось такими диряхами. Бабушка мені завжди казала, ну куди ти вирядилась, тебе собаки порвали. Тепер те ж саме. Я думаю, що коли ми будемо вдягати джинси і спідницю наверх, будуть люди казати, боже, що це таке? Ну, а що робити, коли це модно, актуально і нам подобається? Головний секрет вашого образу – не слухати інших, навіть можна не слухати мене. Головне, щоб ви в цьому почували себе максимально офігезно. Рубрика «Шутка-минутка».
Я, ну, знаєте, така людина, мене треба знати. Якщо в мене гарний настрій зранку надягти пір'я і сукню в пол, то мені абсолютно пофіг, що я йду на роботу або до косметолога. Я так хочу, мені треба зробити контент і так далі. Мене не цікавить погляд оточуючих. Я, коротше, виходжу, в мене сукня, така пір'я, в мене все дуже красиво, 8 ранку. І наш консьєрж в домі питає мене: "Ой, боже, девочка, я вас так хотел давно спросить, вы же в цирке работаете, да?" Я говорю: "Так, да". І йду гордо. Я думаю, ну яка різниця? Ну так, я працюю в циркі. Головне, що мені подобається. Зараз обов'язково хочу проговорити про колготи. Колготи – це така річ, я не знаю, мені здається, взимку і восени це як трусики. Вони завжди-завжди з нами. І тому потрібно, щоб в гардеробі вони були, по-перше, абсолютно під все, а по-друге, вміти їх класно стилізувати. Якщо ви не знаєте, то саме колготи можуть стати класною родзинкою вашого образу. Що зараз актуально по трендам? Тут я хочу сказати просто від себе, що які б тренди не були, як на мене, тонесенькі чорні панчохи, які без великого блиску, це просто, ну, воно просто має бути в гардеробі завжди восени, якщо ви йдете на вечір і так далі. Але ж в таких колготках ви явно не підете чекати метро, тому що це дуже холодно. Нам треба взяти щось аналогічне, класне, але більш тепле. Тут на зміну їм приходять наші улюблені стоденки або колготи на флісі. В цьому сезоні актуальні монохромні луки. Ми можемо підібрати колготи в тон вашого образу. Колготи кольорові бургунді, шоколадні, сірі, невій колір, темно-синій, бутилочний. Це дуже красиво. Виглядає максимально актуально і стильно, особливо восени. Фіолетовий або колір туркіози, бірюзовий. Це два величезних тренди. Але такі колготи роблять наші ніжки більшими, додають об'єму. Тому звертаємо на це увагу. Якщо ви хочете все ж таки, щоб об'єм в тих місцях не додавався, тільки беремо чорні. Ще, якщо ми кажемо про актуальні тренди, максимально актуальні. До речі, я знаю, що ви мені напишете, що я максимально сказала максимальну кількість разів. У мене такий челендж. Сьогодні сказати це 100 разів, тому не звертайте уваги. В цьому сезоні дуже актуальні колготи із мережевом. Ми повертаємось до минулого пункту. Цей тренд прийшов до нас з показів Шанель, але, звісно, що колготи ми не будемо брати з вами в Шанель, це просто, ну, це несерйозно. Ми підемо в мою улюблену Кальцедонію і придбаємо там купу-купу-купу варіантів. Ще один з трендів – надягати колготки в сітку поверх Колгот кольорових. Мені цей тренд не подобається. Мені це виглядає начебто трішечки too much, хоча я теж максималіст, але я мала це сказати. А ще 2-3 сезони тому з'явилися колготки, які в мене визивають дуже неоднозначні почуття. Колготи, які виглядають як повністю прозора бежова нюдова ніжка, а коли ти отак лапаєш, мацаєш, що там величезний фліс, і це такі лосіни колготи. Мені здається, що це виглядає не супер актуально, можливо, якщо чорні, то окей. А бежеві, нюдові, мені здається, точно ні. Але мені цікава ваша думка. Хто вже купляв, як вам, як по теплоті, як по зручності. Мені здається, вони додають вагу ногам. Напишіть ви вашу думку, мені буде дуже цікаво. І зараз ми поговоримо про актуальні головні убори. Якщо чесно, то в цьому сезоні ми не маємо жодних ноу-хау, як це було в минулому сезоні з капором або капором. Мені здається, що це ужас, що це некрасиво, і ця стилізація, хоч і трендова, вона не всім підходить. Із тих трендів, що, здається, як на мене, підійдуть максимальній кількості людей, це ваші улюблені кепки, але в зимньому форматі. Із кашеміру, із вовни, які представлені в COS або ж в Massimo Dutti. Також, якщо ми кажемо про люксові бренди, вони завжди представлені в бренді Loro Piana, Miu Miu та Prada. Також в цьому сезоні такі кепки, наприклад, бренд Chanel зробив реально із хутра вівці. Цей тренд я забрала собі для стилізації, мені подобається, як він виглядає. Також один з варіантів, що ми можемо придумати, надягти на голову, ваша улюблена панама, але теж в зимньому форматі. Вона є в таких брендах, як Руслан Багінський, або ж в люксовому бренді Prada, або middle сегмент Ami. Панама, яка зроблена приблизно от з такого матеріалу. Вона може бути суперволохата, вона може бути різних кольорів, але я б для себе обрала класичну молочну, карамельну або чорну. Її можна стилізувати як з пальто, так і абсолютно спокійно надягти в casual варіанті з улюбленим пуханом. Головні убори, якщо нас цікавить щось з мас-маркету, я для себе підбираю як в Зарі, так і в Манго. А ще в мене є такий лайфхак. Я маю 3-4 головних убора з бренду Lucky Look. Запам'ятовуйте, записуйте. Це українська сітка, їх дуже багато. І вони привозять максимально актуальні позиції по максимально приємним цінам. Ми переходимо до аксесуарів. Це моя улюблена тема. Як максималіст я просто обожнюю різну біжутерію. В випуску про першу люксову прикрасу я казала, що я проти того, щоб ви купляли для себе біжутерію в брендах люксових. Я цього не розумію і вважаю, що тут можна класно зекономити і на ці гроші купити ось такий мішок прикрас В Зарі, на Асосі або ж в H&M. В минулому сезоні всі дівчата стилізували свої величезні браслети на жакети, на великі светри, надягали поверх. В цьому сезоні цей тренд залишається, він к нам прийшов від бренду Saint Laurent. Ми можемо замінити цей тренд на величезні сережки, кліпси, золоті в форматі вінтажної прикраси. Все, що схоже на вінтажну прикрасу, зараз надактуально. У нас, до речі, є випуск про вінтаж, ви теж його можете подивитись і знайти для себе щось цікавеньке. Великі кліпси, великі браслети, великі каблучки, великі прикраси на шию. Все велике буде дуже актуально. Я для себе аксесуари вибираю саме на Асосі. Там класні ціни, можна знайти щось суперактуальне саме на цей сезон. Ви можете бути вдягнені в абсолютно просту одежу, в просто светр, в просто кашемірові або вовняні брюки, просто в чорні чобітки. Але ось така родзинка, як великі сережки, зроблять, або ж анклети на руки, зроблять ваш образ нереально актуальним. В минулому сезоні до нас прийшла актуальність на прозорі речі. І тут я кажу не про мережево, а про речі, знаєте, з органзи, спідниці, які ми теж нашаровуємо на деякі брюки або денім. Ми теж цей тренд можемо залишити і якось урізноманітнити наші осінні луки. Наприклад, якщо ми візьмемо цю прекрасну літню спідницю пензлик, окей, нехай вона буде прозора. Ми просто візьмемо червоні або бургунді колготи, надягнемо їх під низ, і візьмемо чобітки, такі, як я вам сказала, до колінки в вінтажному стилі, надягаємо. Поверх всього цього ми надягаємо кашеміровий светр і завершуємо усе, наприклад, бомбером. Як одразу за одну секунду ми літню позицію трішечки міксанули, замечили, і вона вийшла зимньою, актуальною і красивою. Під це ми можемо надягати шапки, які в цьому сезоні дуже актуальні. Вінтажна шапка, шапка Яника. Ви зрозуміли, як вона виглядає. Мені дуже цікаво, що вам сподобалось, що не сподобалось, який прийомчик заберете собі, а який ніколи не будете носити. Я, наприклад, собі дала челендж. Я буду вам показувати цю осінь дуже-дуже багато луків саме з такими стилізаціями, щоб ви могли побачити, як це все виглядає наживо. Я дуже вам дякую, що були зі мною у цей четвер. З вас лайк, підписка, колокольчик, коментар.